Доброго ранку усім! Сьогодні хочу розповісти, як правильно зберігати насіння дельфініуму багаторічного. Ось так з моменту купівлі або з моменту збору е, насіння із своїх уже дельфініум квітуючих, його треба зберігати в холодному місці. Ну, найпростіше це в холодильнику, тому що старе насіння має вже дуже малий процент схожості. Ну, ось така вона рослина. Звичайно, можна було б посіяти його і на зиму, але в цьому році в мене з посівом зимовим не склалися відносини. Ось так вони зберігаються і приходить, проходить тут це насіння стратифікацію, таку ж саму, яку проходить і в природі. Крім того, тут знаходяться ще насіння флоксів, люпину, платикадону, статиці. Готуємося до весни.